Це перша телефонна лінія новопризначеного заступника міського голови Ольги Мярковської. Поки телефон мовчав, ми мали нагоду поцікавитися подальшою долею Департаменту економіки міської ради. На 49-й сесії депутати ухвалили рішення припинити діяльність вищезгаданого департаменту, натомість створити управління економіки Хмельницької міської ради, а також відділ енергозбереження та інвестиційної політики.
Чинне законодавство дає визначення, що таке департамент. Департамент – це така структура, яка в своїй роботі передбачає багатогалузевість, багатофункціональність і роботи важкої ступені складності.
Для довідки, міський департамент економіки було створено у 2009 році багатофункціональним. У його структуру входили управління торгівлі та промисловості, а також дозвільний центр. З часом ці відділи та управління стали самостійними. Від департаменту фактично залишилась тільки назва та єдиний інвестиційний відділ.
Функції, які на сьогоднішній день виконував департамент економіки, зводились до роботи планового відділу. І, відповідно, керуючись 179-ю постановою Кабінету міністрів, ми привели у відповідність департамент, а саме визначили його управлінням економіки.
За словами Ольги Мярковської, колишній відділ інвестицій був недооцінений, а от його робота зведена на нівець. Тому його планують розширити кадрами, а діяльність активізувати наповну.
Попробуємо залучити туди молодих, перспективних, активних людей з великою комунікабельністю, вмінням спілкуватися з людьми, зі знанням іноземної мови.
Побувавши у кількох містах України з робочим візитом, Ольга Мярковська зробила висновок. Із залученням інвесторів, розробкою грантів та програм наше місто пасе задніх. Одним із найкращих у цьому плані є Кам'янець-Подільський. Тож заступниця міського голови має у планах використати інвестиційний досвід, аби Хмельницький посів гідне місце серед лідерів.